Сьогодні у нас на огляді Kia Soul 2019 року. Це авто пригнане з Америки з мінімальним пошкодженням, які якісно відремонтовані. Все авто повністю обслуговано, всі рідини замінені та повністю готове авто до експлуатації. Тут 41 тисяча пробігу, двохлітровий бензиновий двигун, крута комплектація, охайний салон, і давайте я вам покажу його ближче. Ззовні авто виглядає дуже ефектно, як міні-позашляховик, гарна LED-оптика, гарний зовнішній вигляд, немає по кузову ніяких нюансів. Також є камера заднього виду. Доволі такий вмісткий, компактний багажник. Позаду у нас салончик тканевий, гарненькі чистенькі коврички, позаду електросклопідйомники. Тут у нас механічне регулювання сидінь. Салончик у гарному стані, немає ніяких зауважень. Тут у нас мультикермо.
У мене також.
Авто працює
Створити собі це.
тихо, немає ніяких зауважень. Мультикермо, сенсорна мультимедіа, кондиціонер, автоматична коробка передач, USB, розетка 12 вольт, підстаканники та великий вмісткий підлокотник. Дуже комфортний салон, комфортна посадочка, охайний салон, виконаний дуже якісно та немає ніяких зауважень. Це авто ви можете придбати як в лізинг, так і в кредит. Тож за більш детальну інформацію пишіть нам у коментарі, телефонуйте, а краще завітайте особисто. Ми працюємо кожного дня без вихідних.